Вітаю, шановні дев'ятикласники, а також всі ті, кому цікаві мої відео. Сьогодні темою нашого уроку буде довжина кола і довжина дуги кола. Цей урок, це відео я проведу в форматі уроку, тобто я його просто повторюю для тих, в кого немає можливості відвідувати уроки геометрії. Попередня тема у нас була правильні многокутники, тож і домашнє завдання було на правильні многокутники. А саме номер 739 необхідно накреслити коло, радіус якого 3 см, і вписати в нього правильний трикутник. Ну, сподіваюсь, як накреслити коло, радіус якого 3 см, ви впораєтесь. За допомогою циркуля, звичайно, який ви виставляєте на 3 см. А от якою буде сторона цього правильного трикутника? Ви знаєте, що правильний трикутник – це трикутник, у якого всі сторони і кути рівні. Це потрібно встановити в першу чергу. От перед тим, як вбудовувати цей трикутник у коло, точніше, вписувати його, необхідно зрозуміти, якою ж саме буде сторона цього трикутника. Для цього у нас є формули для знаходження радіусів вписаних R маленьке і описаних кіл. У нас коло описане, тому ми будемо користуватись формулою для знаходження R великого, тобто радіуса описаного кола. В цю формулу входить сторона, шукана сторона вписаного трикутника. Правильного трикутника, тобто трикутника, у якого всі сторони будуть дорівнювати А, А з індексом 3. Ми цю формулу записуємо і підставляємо в неї все, що маємо. А маємо ми радіус описаного кола. І оці корінь із 3 на 3 згідно формули також прописуємо. Невідомою тут залишається А з індексом 3, тобто сторона правильного трикутника. Звідси взявся індекс. І цю сторону ми знаходимо, розв'язавши відповідне рівняння. В цьому рівнянні, спочатку множимо ліву і праву частину на 3, щоб позбутися від трійки у знаменнику. Тоді виходить, що 9 дорівнює а третє помножене на корінь із 3, або а третє помножене на корінь із 3 дорівнює 9. І звідси вже знаходимо а третє, яке буде дорівнювати 9 поділене на корінь із 3, або наближено 5,2 см. Тож, увага, сторона вписаного правильного многокутника, трикутника буде дорівнювати 5,2.
см. І починаємо вже будувати, тому що у нас все є. Будуємо коло омега з центром в точці О і радіусом 3 см. Це те коло, яке нам потрібно побудувати за умовою і в яке нам потрібно вписати майбутній трикутник правильний. Далі, от кінець радіусу цього кола побудованого буде нехай точка А. І ця точка буде першою вершиною нашого трикутника. Тож, наступне коло, назвемо його омега-1, буде з центром в точці А і радіусом 5,2 см. Це коло омега-1 перетне наше коло омега в двох точках Б і С. Це будуть радіуси цього кола, і вони обидва будуть по 5,2 см. Це в першу чергу, і в другу чергу всі три вершини нашого трикутника АБЦ будуть знаходитись на колі ось цьому початковому, на колі, яке ми побудували з радіусом 3 см. Тож, що ми маємо? Ми маємо три точки, які належать колу, і ми маємо, що сторони АС і АБ за побудовою дорівнюють 5,2 см. Тобто відстань від точки А до точки Б і так само відстань від точки А до точки С будуть 5,2 см. Що й потрібно було зробити? Потрібно було вписати правильний трикутник. Цей трикутник буде правильним, тому що у нього не тільки дві сторони рівні за побудовою, а і сторона СБ буде також дорівнювати 5,2 см. Можете це перевірити, тому що ці всі формули працюють. Якщо радіус кола 3 см, то сторона вписаного у це коло правильного трикутника буде дорівнювати, як ми знайшли, 5,2 см. Можете в цьому переконатись. Дивіться, тут не тільки важливо зробити правильний малюнок, але важливо правильно описати кроки, за яким ви все це робили. Ще раз, які були кроки? Спочатку знайшли сторону вписаного трикутника правильного, потім можна приступати вже до побудови. Або можна було спочатку побудувати коло, яке потрібно побудувати, в яке потім вписували трикутник, потім знайти сторону вписаного трикутника і потім вже відкладати від точки будь-якої, яка лежить на нашому початковому колі, наступне коло з радіусом, який буде дорівнювати стороні вписаного трикутника. Це коло буде мати дві точки перетину з першим колом, точки Б і С, які і будуть вершинами нашого трикутника шуканого.
Наступний номер 744. Знайдіть кількість сторін правильного многокутника, зовнішній кут якого на 108 градусів менше за внутрішній. І так, у нас є якийсь правильний многокутник. Ми не знаємо, скільки у нього кутів і сторін, нам потрібно знайти. Але ми знаємо, що його зовнішній кут, наприклад, хай то буде кут альфа, буде на 108 менше за внутрішній. Тобто внутрішній буде дорівнювати альфа плюс 108. Ви знаєте, що внутрішній і зовнішній кут разом утворюють розгорнутий кут, а розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Тож, якщо ми до зовнішнього кута додамо внутрішній кут, внутрішній разом з зовнішнім – це розгорнутий кут, то їх сума буде дорівнювати 180 градусів. Маємо рівняння, в якому є одна невідома – кут альфа. Знаходимо цей кут, тобто зводимо подібні доданки альфа плюс альфа 2 альфа, переносимо 108 з протилежним знаком в праву частину, тобто знаходимо кут зовнішній, який дорівнює 36 градусів. А далі користуємось формулою. Якщо бета зовнішній кут правильного n-кутника, то він дорівнює 360 поділене на n. Тобто, щоб знайти n, нам же ж потрібно знайти кількість сторін, до речі, нам це потрібно знайти. Ми потрібно 360 поділити на бета, на зовнішній кут. Тож, n у нас дорівнює 360 поділити на 36 і отримаємо 10 сторін. Не сантиметрів, ні градусів, а сторін. Відповідь: 10 сторін має правильний n-кутник, а також 10 кутів. І наступний номер 747 також прокоментую, тому що я отримала роботи, в яких були правильно побудовані восьмикутники, вписані у коло, але не було правильного обґрунтування опису тих кроків побудови. Тож, необхідно вписати у коло правильний восьмикутник. Нам не сказано, чому дорівнює радіус цього кола, тому ми проводимо першим кроком довільне коло. Наприклад, коло омега з центром в точці О і радіусом, який дорівнює, наприклад, 3 см. Можна брати будь-який радіус, який вам зручно. Я тут поставила, чому дорівнює радіус, тому що от мені в цьому розв'язанні не зрозуміло, навіщо було його шукати. Нам потрібно вписати у коло, тобто спочатку було коло в цьому номері, а потім вже був восьмикутник. Тож з кола потрібно починати і проводити коло з довільним радіусом. Провели коло з довільним радіусом, наприклад, 3 см.
Далі нам вписати потрібно восьмикутник, але ми не знаємо, чому дорівнює сторона цього восьмикутника. Щоб знайти сторону цього восьмикутника, ми повинні скористатись ось цією загальною формулою для знаходження радіусу описаного кола. В нашому випадку тут буде невідома ця сторона АН, але все інше нам відомо. Нам відомо, що це буде восьмикутник, тобто n буде дорівнювати 8, і нам відомо той радіус, з яким ми почали будувати коло. Цей радіус буде у кожного свій, наприклад, у мене або у вас він може бути там 2 чи 3 чи 5 см, задача довільне коло, да? Не сказано, скільки в нього радіус. Тож оце А8 буде у кожного своє. Тобто сторона у кожного буде своя. Ну, наприклад, якщо ви також берете 3 см, то ви повинні що зробити, щоб знайти А8? Ви повинні 2 помножити на синус 180 поділене на 8 і помножити на 3. Ну, щоб знайти А8 з цього. Ви отримаєте якесь наближене число. Далі, от ви вже знаєте, чому дорівнює ця сторона. Я буду називати її А8. Далі ми повинні в якійсь довільній точці, назвемо її А1. Ну, хай це буде кінець от початкового радіусу 3 см кола з центром в точці О. От ОА1 і А1 це буде початкова точка, точніше центр наступного кола, яке ми будемо будувати з радіусом, який буде дорівнювати А8. Тобто оце число, яке ви тут знайдете, це буде радіус кола омега-1. Це коло, воно жовтеньким тут обведено, буде мати дві точки перетину з нашим початковим колом омега. Назвемо ці точки А2 і А1, і вже маємо дві сторони вписаного восьмикутника А1, А2 і А1, А3. І далі ми починаємо будувати коло. От наступне, наприклад, буде зелене коло. Воно буде з центром в точці А3. Ось опис цього кола. Коло омега-2, наприклад, з центром в точці А3 і радіусом, який дорівнює тому самому числу А8. Це коло, воно також буде мати дві точки перетину. Одна з них, якщо ви його правильно будуєте, пройде через А1, а друга пройде через, наприклад, А4. Ця А4 буде наступна вершина правильного восьмикутника. Далі ми з А4 будуємо коло, яке перетне наше початкове Коло, ще раз, от з точки А4 будуємо коло, яке перетне в наступній точці, наприклад, А5. Далі з А5 будуємо коло радіусу А8, яке буде перетинати наше коло в точці А6, наприклад. Знаходимо потім А7, так само точно, і вже останньою вершиною буде А8. Сполучаємо всі ці вершини від А1 до А8 і отримаємо шуканий восьмикутник. Ще раз А1, А2, А3, А4, А5, А6, А7, А8. Всі ці кола будуть з радіусами, які дорівнюють стороні правильного восьмикутника, яку ми знайшли з загальної формули. Або таблицями Брадіса користуєтесь для того, щоб знайти синус 180 на 8, або алгебраїчними калькуляторами. Ділите 180 на 8, натискаєте синус значок, множите на 2 і множите на 3. Або в залежності від того, який у вас калькулятор, можна спочатку, можливо, спочатку у вас буде так, що 180 ділити на 8, потім натискаєте значок синуса, потім множите на 2, потім множите на 3. Це якщо 3 буде сторона початкового кола, в яке ви будете вписувати восьмикутник. Ну і нарешті наша нова тема. Хотіла швиденько, але швиденько не виходить. Тож, зато розібралась з попередніми задачами. Довжина кола, довжина дуги кола. Що таке довжина кола? Уявіть собі коло, яке ви розірвали і розтягнули. Оця ниточка, яку ви отримаєте, вона буде якраз довжиною кола. Якщо ми будемо вписувати у наше коло правильний многокутник, то чим більше сторін буде мати той правильний многокутник, зверніть увагу на цей малюнок, тим ближче його периметр буде наближатись до довжини кола. Тобто, наприклад, периметр двадцятикутника буде ближчим до відповідного кола, у яке він вписаний, ніж, наприклад, периметр правильного п'ятикутника. І от якщо, наприклад, в тому многокутнику буде 100 сторін, то він взагалі майже співпаде з нашим колом. Розглянемо важливу теорему. Розглянемо, доводити не будемо, тому що час доведення є у підручнику. Виявляється, що відношення довжини кола до його діаметра є сталим для всіх кіл.
От якого б радіусу ви не побудували коло, якщо ви поділите довжину цього кола, тобто оцю ниточку, да, яку ви розгорнули, розірвали і поміряли її довжину, на діаметр цього кола або на два радіуса, ви знаєте, що діаметр то є два радіуси, то отримаєте стале число. Це буде приблизно дорівнювати 3,14. Цю величину в багатьох дисциплінах алгебра, геометрія, математика називають числом π. От звідки воно взялось? Виявляється, що це число дорівнює відношенню довжини кола на його діаметр. Довжина кола тут позначена буквою С, можна позначати буквою будь-якою. 2r то є діаметр або подвійний радіус, так, діаметр. Тобто, якщо поділити довжину кола на діаметр, то отримаємо приблизно 3,14 або число π. І з цієї формули одразу можна вивести, чому дорівнює довжина кола. Довжина кола буде дорівнювати π помножити на 2r. Ось ця формула, ось як ми вивели довжину цього кола, будь-якого кола, для якого ми знаємо, чому дорівнює радіус. Або можна сказати, якщо 2r то діаметр, 2r то діаметр. То виходить, що довжина кола дорівнює d помножити на π, діаметр помножити на оце число 3,14. Розглянемо дві задачі просто на відпрацювання цієї формули. Якщо потрібно знайти довжину кола, радіус якого дорівнює 5 см, то ми у формулу 2π помножити на r підставляємо 5, отримаємо 2π помножити на 5, тобто 10π сантиметрів. Або якщо радіус кола дорівнює 0,8 дециметри, то ми підставляємо формулу для знаходження довжини кола замість радіуса 0,8 і отримаємо 1,6 π. Зверніть увагу, π не потрібно в більшості випадків рахувати, π можна просто записувати, от прийнято його так і писати, 10π, да? Тобто 10 помножити на 3,14, або 1,6 π, тобто 1,6 помножити на 3,14, але то вже буде наближено. Щоб не використовувати значок наближення, ми будемо писати от просто число π, яке всім відомо на світі. Наступна задача обернена. Знайти радіус кола, якщо відома його довжина. У нас є довжина кола, нам потрібно знайти радіус цього кола. Радіус кола буде дорівнювати довжина поділена на 2π. Ну, звідки ми це взяли? От звідси, щоб добути радіус, ми повинні оцю довжину поділити на 2π. Правильно? 2π то взагалі стало число.
Тому що 2 помножити на 3,14. Ділимо ліву і праву частину оцієї рівності правильної на 2π. Виходить, що тут 2π і 2π скоротились, залишився чистий радіус, а тут буде довжина поділена на 2π. Тобто радіус дорівнює довжині кола, поділеній на 2 помножене на π. Підставляємо те, що маємо. Ми маємо, що довжина кола дорівнює 12π. Ну, 2π так і пишемо. Π і π скоротили, залишилось 6. Таке саме з другим варіантом. Нам відома довжина кола, яка дорівнює 8 дециметрів. Підставляємо у формулу для знаходження радіуса, якщо відома довжина. І після скорочення вісімки і двійки отримаємо 4 поділене на π. Звичайно, дециметрів, тому що довжина нам була дана в дециметрах. Записуємо відповідь. Наступна задача практична. Вона розв'язана в підручнику, я її просто прокоментую. У нас є вантаж, ось він. Його підіймають за допомогою такого блоку, да, от який намальований, він в розрізі має вигляд кола. Звичайно, оцей торс, який накинуто на цей блок, він буде описувати довжину цього кола. І той блок буде крутитись. Наскільки підніметься вантаж за 10 обертів цього блоку, якщо відомий діаметр блока. Якщо нам відомий діаметр блока, він дорівнює 15 см, то ми можемо знайти довжину цього кола. Тож, довжина цього кола буде дорівнювати 15π, тобто за один оберт цей торс буде підійматися на 15π сантиметрів. А у нас таких обертів 10, тож 10 потрібно помножити на 15π. Отримаємо 4,71 метрів. Тобто 471 сантиметр перевели в метри. І тепер поговоримо про довжину дуги кола. Нагадаю, що дуга кола – це частина кола, яка знаходиться між двома точками цього кола. Наприклад, точки А і Б. Або можна сказати, що центральний кут кола спирається на дугу, яку можна позначити як L з індексом альфа. Як же знайти довжину дуги цього кола? Дивіться, повний оборот кола дорівнює 360 градусів. Оцей кут дорівнює 360 градусів.
Виходить, що дуга, яка відповідає цьому куту, буде все це коло, тобто 2πr буде дорівнювати. Тобто повністю коло дорівнює 2πr. А щоб знайти частиночку цього кола, яка відповідає, наприклад, 1 градусу, от, наприклад, оце у нас 1 градус, і дуга, яка відповідає цьому 1 градусу, буде дорівнювати 2πr поділене на 360, правильно? Все коло 2πr, 360 частина цього кола 2πr поділена на 360. От центральний кут в 1 градус буде спиратись на дугу, довжина якої дорівнює 2πr поділена на 360. Якщо градус не 1, а градусів альфа, то буде оце все помножене на альфа. Якщо скоротити 2 і 360, отримаємо 180 у знаменнику. Тобто виходить, що загальна формула, ось вона, ви її бачите, буде дорівнювати πr поділене на 180 і помножене на альфа. І також прокоментую дві задачі на використання безпосередньо цієї формули для знаходження довжини кола. Задача 4. Радіус кола дорівнює 4 см, знайти довжину дуги, що відповідає центральному куту 20 градусів або 270 градусів. Просто підставляємо у формулу замість альфа 20 градусів, скорочуємо 20 і 180 на 20, тут буде 1, тут буде 9, і виходить, що 4π поділене на 9. Не потрібно округляти, тобто підставляти замість π 3,14, так і записуємо. У відповіді 4π поділено на 9 см. Так само знайдемо довжину дуги, яка спирається на кут, який дорівнює 270, скорочуємо 270 і 180 на 90, наприклад. Тут буде 2, а тут буде 3. А потім ще можна скоротити 4 і 2 на 2. Тут буде 2, тут буде 1. Виходить, що 2 помножити на 3 буде 6π сантиметрів. Так і записуємо 6π сантиметрів. І обернена задача. Потрібно знайти радіус кола, якщо відома довжина дуги. Підставляємо цю саму формулу замість довжини дуги 3π. Радіус у нас тут є невідомою величиною, ми її знаходимо. Якщо хочете, давайте з вами розпишемо, як саме знайдено R.
Ну, для початку можна помножити на 180 поділене на 36 обидві частини рівняння. За властивістю рівняння ми можемо це робити. Отримаємо рівносильне рівняння. Навіщо я це роблю? Для того, щоб скоротити оці 36 і оці 180. І тоді в правій частині у мене просто залишиться πr, а в лівій частині, звичайно, буде оце все. 3π помножити на 180 і поділене на 36. Звичайно, тут можна скоротити, наприклад, 3 і 36, а потім ще 12 і 180. Отримаємо, що πr, почну зараз з нього, буде дорівнювати 15 помножити на π. І тепер вже настала черга поділити обидві частини на число π, яке відмінне від нуля. Отримаємо, що r дорівнює 15 сантиметрів. І на цьому у мене все. Сподіваюсь, я не даремно витратила свій час. Вам також дякую за ваш час, за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було корисно. Гарного вам дня і успіхів у навчанні. До побачення!